Вітаю! Українці хочуть виборів. Знаєте, от всі чомусь хочуть виборів. Я хочу у вас запитати, а кого ви плануєте обрати? Ну, кого? Давайте будемо просто перелічувати на одній руці. Друга в даному випадку не потрібна. Зеленський може балотуватись? Може. Буде? Скоріш за все. Порошенко може балотуватись? Може. Скоріш за все. Але є проблема. Санкції. Він то може подати свою кандидатуру, але в нього можуть бути проблеми з фінансуванням, ну ви зрозуміли. Тимошенко може балотуватись? Може. А можуть на неї накласти санкції? <laughs> Можуть. Пам'ятаєте, там Харківські угоди, там був кримінальний термін там і так далі. Ну, то Янукович зробив, але, ну, в принципі, можна уважно глянути, що там таке реально було. А оці хіхіканьки, хаханьки з Путіним там біля, ну, все-таки, ладно, там, ми недолюблюємо з вами, ну, дехто недолюблює Віктора Андрійовича Ющенка, але все-таки президент був, а хі-хі-ха-ха і обсміюємо <laughs> Ющенка. Було таке відео є, знаєте, в інтернеті є, погугліть. Ну от Юлія Володимирівна, окей. Далі, хто ще? Хто? Залужного не беремо, давайте про Залужного забудемо, це вже навіть не смішно. Да? Хто ще може бути? Хто? Хто? Хто отут? Хто? Хто? Хто ще? Хто? Напишіть в коментарях, хто ще, тільки зверніть увагу, не повинна людина бути під санкціями, людина повинна бути в Україні, людина повинна, якщо не в Україні, то, ну, наприклад, посол, ось як Залужний, да? Там посол, не виїхав хто зна як, незрозуміло як, немає кримінальних справ, ну, не під санкціями там і так далі, не побоїться приїхати в Україну в силу різних причин, бо тут, я вибачаюсь, у декого є така риторика, що вони просто не покажуться в Україні, якщо у них вклепка нормальна і з головою все добре. Кого ви ще назвете? Кого? Кого? Ну, я можу там назвати ще, там, наприклад, Разумкова, там можна назвати ще там, ще пару там народних депутатів можна назвати, да, там, Олексій Гончаренко, наприклад, або там Скороход, яка зараз там всіх критикує, знаєте, от пройшла слугою народу, тепер всіх критикує. Є такі народні депутати, є. Хто ще? Хто? Давайте от серйозно, да? От серйозні це три кандидатури: Зеленський, Порошенко і Тимошенко. Ну, що, Разумков? Разумков, да? Разумков. Ну, Разумков на фоні оцих людей, ну він побоїться просто елементарно. Ну, йому все пояснять, що, друже, давай ти не будеш там сильно. Ну, якось ми Разумкова не дуже чуємо так. Ну, молодець, гарно говорить, там, ну, язик поставлений, все окей. А що, а далі що? Ну, і от виникає у мене питання, ну, просто питання до вас. А кого ви хочете обрати? От ви хочете виборів там, а для чого? Що, є кого обрати? Ну, Володимир Зеленський так на посаді.
Порошенка ми вже бачили. Залишається Юлія Володимирівна Тимошенко. Да? Так виходить. Ну, проблема Юлії Володимирівни Тимошенко в тому, що половина народу її не знає. Молодь її абсолютно не знає. Моя мама голосувала за Юлію Володимирівну все своє життя. Життя у моєї мами легше від цього не стало. Хоча Юля була і прем'єром, і там займала всі пости, і у Верховній Раді була. Все було. У Юлії Володимирівни життя непогане, я бачу. Юлії Володимирівни все окей. Вона в українській владі безкінечно, знаєте, дай Бог кожному прожити таке життя. Ти затребуваний, ти популярний, у тебе є рейтинг відсотків 15-20, він все одно є у Юлії Володимирівни. Шанс у Юлії Володимирівни був. От я тому до кінця не можу зрозуміти, чому в 2004 році Юлія Володимирівна здала пост президента фактично Віктору Андрійовичу Ющенку. Всі люди були за Тимошенко. Хто пам'ятає той період, от я ж недаремно кажу, не всі пам'ятають. Уявіть собі, коли був 2004 рік. От тоді Юлія Володимирівна була в актуальному стані, у такому сучасному стані. От 2004 рік Юлія Володимирівна фактично здає посаду президента Віктору Андрійовичу Ющенку. Це на мою точку зору. Ніхто за Ющенка голосувати не збирався. Це на моє переконання. Ну, Юлія Володимирівна підтримує Віктора Андрійовича, виходить з ним разом там на Майдан. Це давня історія в Україні. У нас Майдани регулярно проходять, тому не тільки 2013 рік. І от люди таки голосують со скрипом, там не со скрипом, але голосують за Ющенка. Потім Ющенко прогнав Тимошенко, там десь замайорів Петро Порошенко. Петро Порошенко стояв, кажуть злі язики, біля основ створення партії регіонів, потім випилявся з партії регіонів, потім прийшов Янукович, Янукович був прем'єром при Ющенку, погугліть, якщо не знаєте. Потім Ющенко перемагає, Янукович перемагає Ющенка з боротьбою, там, з усім, з Майданами, Ющенко так, блін, там був Петя, там був Вася, до сих пір є на головпочтамті написи. Правда, вони вже стираються, їх вже намагаються взагалі стерти, їх там вже практично немає. Все, потім ви історію Януковича знаєте. Потім приходить Петро Порошенко після того, як Янукович сказав «Остановитесь» і дьору дав. Нині Володимир Зеленський. От у мене просто до вас питання. Кого ви бачите, що ви могли б реально обрати? От я ще раз запитую, реально обрати. Той під санкціями, той не в Україні, той ніколи не з'явиться в Україну, той сидить за кордоном, гав-гав-гав-гав-гав, ну ніколи не з'явиться. Кричить, виходьте там, майданьте. Сам за кордоном сидить, а каже, виходьте, майданьте. Ну, це треба бути вже взагалі отаким, щоб послухати оце такого і вийти майданить. Сам там сидить.
І це не один такий, там і хлопці такі, чоловіки, і дівчата, і жінки є такі, такі активні, такі закликають, знаєте, дух, що тіло рве до бою, але самі сидять, самі вони не приїдуть. Ну, тому що, ну, вони ж вороги режиму, а ви друзі режиму, понимаєте? Виходь на Майдан, друг режиму. Ну, понимаєте, все оце, коли це дивишся, то ти розумієш, що насправді українців знову на щось розводять. А на що – незрозуміло. Всі хочуть виборів, а вибирати нікого. Вибирати нікого. Цей на посаді і так, цей уже був, ця з незрозумілою командою, незрозумілою історією, незрозуміло, які в неї гасла взагалі, вона себе не проявляє. Подивіться, хоча б людина заявляла б щось би. Ну, мовчить, мовчить, її нібито немає. Хоча вона у Верховній Раді, у неї нібито там фракція якась є. Всі мовчать, всі мовчать. Десь на якихось каналах там виступлять, щось там зроблять, типа гав-гав, ай-яй-яй. І все, і сидять тихо. Тільки що, ні, війна, війна, ми підтримуємо рух українського народу. Так ви заявіться якось, якось проявіться. Тут воно ходив цей Залужний, поки не здулась Британія, бо, знаєте, якби Камала перемогла, то тоді Британія грала б ключову роль, і от тоді Залужний міг би дійсно замінити Зеленського. Ну, напевно, для нової стадії. Для нової стадії 18+, напевно. Ну, ви зрозуміли, я про мобілізацію. Бо тоді розмови про це йшли. Пам'ятаєте? От прям реально йшли прямо такі наполегливі розмови про те, що може це бути. І от у мене все одно до вас запитання. Кого ви зібрались обрати? Кого? Кого? Я неодноразово в себе на каналі, а ви можете зайти, подивитися це в Телеграмі, я неодноразово ставив питання про те, а кого готові обирати українці, що це за люди. І навіть коли я ставив опитування, я бачив, що у Зеленського, у Порошенка, у Тимошенко і у Разумкова, якщо вже там його включать, у них практично однакові рейтингові бали. Тобто це 20-30, ну так, відсотків. Тобто ми розуміємо чудово, що в другому турі з високою ймовірністю опиниться або Зеленський Порошенко, або Зеленський Тимошенко, або Тимошенко Порошенко. І от в мене виникає питання, кого з цих трьох ви хочете посадити на посаду президента реально на наступні 5 років? Тобто станом на сьогодні, ще раз повторюю, питання виборів відкрите. Тобто, якщо війна закінчиться, коли вона закінчиться, коли буде хоч якась зупинка бойових дій, якась стабілізація, будуть відкриті кордони, якась лібералізація інформаційного простору, і тоді хоча б можливо з'являться якісь нові люди в політиці. Станом на сьогодні їх немає. Тому в мене питання, кому з цих трьох ви хочете легітимізувати, тобто узаконити наступні 5 років правління в Україні? Кому? З цих трьох. Напишіть в коментарях. Мені просто цікаво, чому всі так хочуть виборів? Ви хочете Кого з цих трьох ви хочете вже повністю законно продовжити повноваження? І це вже не буде питання, що вибори все одно потрібно проводити. Все, вони будуть проведені, і наступні 5 років ця людина буде керувати країною. Хто? Хто з цих трьох? Кого ви обираєте? І чи дійсно вам це потрібно зараз? Подумайте над цим. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, пишіть ваші коментарі і спонсоруйте канал. Це особливо для нас важливо. Відчуття, що ви в нашій команді. Бережіть себе.